Вправа вісімсот дев'яносто дев'ять. Запишіть вираз у вигляді степеня, де n натуральне число. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: а в вісімнадцятій, що ділиться на а в степені два ен, що множиться на а в сьомій, що ділиться на а в степені n. Ну що ж, запишемо, що це дорівнює. Отже, а в степені вісімнадцять, що ділиться на а в степені n, це можна записати як а в степені при діленні степенів з однаковими основами ми показники віднімаємо. То це буде вісімнадцять відняти два ен. Ну і множимо тоді. У других дужках у нас також ділення, то ми записуємо а в степені, віднімаємо показники сім мінус n. І це дорівнює. Ну а зараз у нас множення степенів з однаковими основами, то показники ми при цьому додаємо. То ми записуємо, що це буде а в степені. У, записуємо тоді вісімнадцять мінус два ен додати сім мінус n. І це дорівнює. Ну що ж, тут перед дужками всюди знак плюс, то ми записуємо без змін а в степені вісімнадцять мінус два ен плюс сім мінус n. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як а в степені. Тут у нас вісімнадцять і сім разом буде двадцять п'ять. Відняти. А мінус два ен мінус n це буде мінус три ен. Є. Переходимо до другого завдання. У чисельнику а в восьмій степені, що множиться на а в степені два ен, у знаменнику а в степені n, що множиться на а в степені п'ять. Ну і цей дріб множимо на а в степені чотири ен. Давайте спочатку окремо знайдемо чисельник і знаменник. Отже, це буде а в степені. При множенні степенів з однаковими основами ми показники додаємо. То це буде вісім плюс два ен, що ділиться на а в степені. Знову а в степені n множити на а в степені п'ять, це буде а в степені n плюс п'ять. Ну і множимо результат на а в степені чотири ен. І це дорівнює. Якщо у нас є чисельник і знаменник, то це ділення. А при діленні степенів з однаковими основами ми показники віднімаємо. Тобто це буде вісім плюс два ен відняти n плюс п'ять. Ну і множимо на а в степені чотири ен. І це дорівнює.
Ну що ж, розкриваємо дужки. У степені перед першими дужками знак плюс, то записуємо без змін вісім плюс два ен. Перед другими знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний, буде не n, а мінус n, не плюс п'ять, а мінус п'ять. І множимо на а в степені чотири ен. Це дорівнює. Ну що ж, це буде а в степені. Зводимо подібні доданки. вісім відняти п'ять це буде три. Далі два ен відняти n це буде n. Пишемо плюс n. Множимо на а в степені чотири ен. І це дорівнює. Ну а зараз при множенні степенів з однаковими основами а ми показники степенів додаємо. Це буде а в степені, тут будуть сюди плюси, не ставимо дужки, три плюс n. Ну і додаємо тоді чотири ен. І це дорівнює а в степені три, n плюс чотири ен це буде плюс п'ять ен. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Запишіть вираз у вигляді степеня. В першому завданні записуємо а в степені двадцять п'ять мінус три ен, а в другому завданні записуємо а в степені три плюс п'ять ен. Є?